Привіт, малята! Ви вже знаєте, що у свійських птахів є тато, мама та дитинча. А як же їх називають? Давайте називати разом. Тато півень, а маму називають? Так, курка. А дитинча? Так, курча. Тато гусак, мама? Так, гуска. А малюк? Так, гусеня. Тато качур. Маму називають? Вірно, качка. А дитинча? Вірно, каченя. Тато індик. Маму називають? Вірно, індичка. А дитинча? Вірно, індича. Молодці, малята. Правильно запам'ятали.